Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ліза Хлопкова, це канал Ліза про дизайн. Як ви знаєте, я часто проводжу консультації з джуніор-дизайнерами, собі в команду взяла джуніор-дизайнера і взагалі часто отримую ваші роботи у себе в директі. Тому сьогодні я хочу вам розповісти, що я помітила дуже схожі помилки між собою і вирішила зняти відео, де розповім кожну з них і як їх уникнути. Тому тут будуть практичні помилки джуніор-дизайнерів. Погнали! Розпочати це відео також хочу з того, що помилки – це абсолютно нормально. Кожен з нас їх припускається на кожному етапі, починаючи від джуніора до сеньор-дизайнера, просто там різні помилки, різні відповідальності і так далі. Але це нормально. І що, починаємо ми з, я б назвала це, напевно, неуважність, але скоріше це проблема через те, що немає досвіду, ти не розумієш, що, як, коли ти дизайнер. В тому плані зараз поясню. Наприклад, задача стоїть а, зробити дизайн візитівки. Але через те, що немає такого великого досвіду, ми можемо забувати, наприклад, це візитівка, вона на який ринок? Наприклад, на американський ринок вона відрізняється розмірами, така стандартна візитка, якщо ми будемо порівнювати з європейськими візитками. Або, наприклад, я дала завдання конкретно, мені прийшло замовлення зробити рапорт, але який буде висилатися, увага, факсом. Так, таке ще існує. Це лікарська сфера, там багато графік і так далі. І я, коли побачила там перший, скажімо так, називаємо його драфт, я розумію, що абсолютно забулося, куди це буде дизайнитися, як, як власне, друкує фарба, наприклад, що буде читатися, що буде не читатися, замалі цифри і так далі. І окрім цього, треба ще пам'ятати, для кого ми робимо ці дизайни. Наприклад, в цьому випадку це лікарі, це величезний поток людей і так далі, це і втома, це взагалі дуже з цього, з цього пункту складна професія, тому мені б дуже хотілося, що рапорт, який я задизайнила, щоб лікар насправді відкрив, одразу бачив акценти в правильних, в правильних місцях. Цього я можу досягнути завдяки там роботи з шрифтами, кольорами і так далі. Також кольори, не забуваємо, що це буде ще й чорно-біле, а графіки мають багато кольорів, і треба теж не забувати користуватися якимись там, наприклад, плагінами, які швидко прискорюють роботу. І, наприклад, в нашому випадку плагін швидко перефарбовував це grayscale, називається, в чорно-білий, я могла одразу бачити, чи є контраст між кольорами. І джуніор-дизайнери часто про це забувають, забувають для кого, для якого клієнта, для якого клієнта це дизайниться, скажімо так. І це важливо пам'ятати перед тим, як ви робите якийсь дизайн, для чого і кому ви його робите, і чи є якісь специфіки. Специфіки всі можна знайти в інтернеті. Ми просто величезна кількість а, статей. Я, наприклад, коли в телеграм-каналі в себе написала про цю роботу з факсом, там одна з дизайнерок написала, власне, свої, а, зі свого досвіду, а, що вона вважає потрібним пам'ятати і так далі. Тому, якщо ви щось дизайните, не забувайте перевірити, як, що, кому, і поставити себе на місце людини, яка буде користуватися вашим дизайном.
Я не знаю, насправді, наскільки це хороша порада або ні, вона дуже індивідуальна, але вона спрацювала в мене, і тому я не можу це не сказати. Я бачу одну таку помилку, що дизайнери, коли починають, всі ми знаємо, як важко знайти роботу, особливо зараз, особливо коли ви джуніор-дизайнер. І також є на це причини, і мені здається, я, наприклад, обрала інший шлях. Коли я починала, це було п'ять років тому, також не було просто знайти собі роботу, і я вважаю, що починати одразу шукати, точніше так, робити найкраще паралельно, одразу шукати такі якби позиції, як ю екс ui дизайнер, веб дизайнер, що дуже-дуже, як сказати, дуже велика кількість кандидатів на одну позицію, і в цей момент, поки ти шукаєш, нічого не робити – це не варіант. Я для себе в свій час обрала почати з креативів для, дизайнити креативи для реклами в Інстаграм і Фейсбук. Я допомагала робити логотип, логотипи своїм друзям, я робила якісь візитівки, я робила motion дизайн, типу я робила, у мене от у знайомої була квіточний, квіто, ми, власне, з нею так познайомилися, квітковий магазин, і я зробила якби гіфки анімації, типу дякую за замовлення, які вона висилала через месенджери, це було приємно, це було якось відрізняло її, я просто їй запропонувала таке зробити, зробила одну безкоштовно, їй сподобалось, і вона так висилала клієнтам. Тому я тут раджу просто не... Я знаю, що важко знайти роботу, і ви будете довго чекати, але в момент, коли чекати, брати якісь замовлення, які, скажімо так, менш популярні, але вони, хочеш не хочеш, допоможуть вам, вам навчитися розмовляти з клієнтом, працювати з програмою, тому що по факту, наприклад, коли я робила motion design, по-перше, ви знаєте, можливо, в мою історію, я це робила просто тому, що мало хто робив, я не знала, в яку сторону дизайну я піду, я почала з After Effects, і я так вдячна, по-перше, ви знаєте, я знімала на Patreon відео, де роблю анімації, тому що я на анімаціях заробила більше, ніж чотири тисячі доларів через декілька років, і прикол, тому що я знала, як працювала ця робота. Мені це неймовірно допомагає в монтажі відео, програми між собою схожі, а по факту здавалося б, до чого тут motion дизайн, якщо я взагалі хочу, ну, я не хочу бути motion дизайнером, ні? І так само з кожною програмою. Через такі програми мені було, наприклад, зручніше для надрук більшість я робила в Adobe Illustrator, але хоч не хоч, Illustrator схожий на Photoshop, і вони так між собою поєднуються, і ти, і ти набиваєш навички, ти насправді набиваєш навички, які потім роблять з тебе кращого дизайнера. Креативи в Instagram – це взагалі, мені здається, дуже класна тема для, для тренування, тому що їх не так складно робити. Або, наприклад, я робила зараз урок на Patreon в дві частини по пічдеку, де ми вчимося робити пічдеки для стартапів. Спочатку ми будемо робити самі пічдеки по відео, яке триває п'ятдесят хвилин, а наступне це буде урок з експертом, який допоможе нам зробити мейл-розсилку клієнтам і не попасти в спам і так далі. Чому я це обрала? Тому що я Я заробляю на, на дизайнах pitch deck у для стартапів. Але я прекрасно знаю, що якщо я буду сидіти, буду купу дизайнерів, я про це скажу, мало хто з них поділиться таким самим досвідом, тому що ця ніша, вона не зайнята. І, і там не треба так довго вчитися, як, наприклад, на U X, U I дизайні і так далі. Тому моя порада е, робити ідеально, взагалі, якщо у вас є час, робити паралельно. Але м, спробуйте круто ставити собі ціль, якщо ви, а вже ж зможете попасти в якусь корпорацію. Наприклад, я чула просто неймовірно круті відгуки, насправді, про роботу в корпорації як ю екс-дизайнер в якоюсь світовим ім'ям, тому що це потім вам допоможе побудувати кар'єру і так далі. Але це неймовірно складно попасти туди, і ви можете туди попасти, не попасти не тому, що ви там поганий дизайнер або ще щось, розумієте? Там дуже велика кількість факторів, до вашої заявки можуть навіть і не дійти і так далі. І цей час краще не чекати, а робити щось таке менше. І пам'ятайте, це не значить, що ви не станете ю екс, ui дизайнером там і так далі. От подивіться на мене, я починала з якихось motion дизайнів, потім у мене була агенція в, в, в Америці, і де я працювала, робила креативи, я робила логотипи, я робила, ну, в більшості я починала якраз кар'єру, скоріш за все, з креативів, але ви ж розумієте, що це ніяк не вплинуло погано на мою кар'єру. Просто я себе прекрасно почуваю, працюю в декількох компаніях, одна в Торонто, у мене є свій стартап, і все просто прекрасно. А, тому так. Обирають складний дизайн. Е, так, є така помилка, і вона насправді має з двох сторон, двох сторін обирання складних вже дизайнів, там велика кількість тіней, якісь, наприклад, не знаю, градієнти, речі, з якими реально, або темні дизайни. Наприклад, темні дизайни – це взагалі, мені здається, особисто, не знаю, як вам, тем, дизайни на, скажімо так, на чорному фоні, так, найскладнішим, бо вони потребують дуже багато різних ефектів, щоб зробити це яскраво. А це вставка, щоб ви не забули підписатися на мій канал. Для мене це дуже важливо, для вас це секунда, а для мене це покращення контенту, просто нові можливості приносити для вас нові якісніші відео. Також запрошую до мого інстаграму, я його почала вести професійно, обіцяю, там дуже багато цікавої дизайн-інформації і натхнення. І це, як на мене, дуже важко. І обирати, тому що щось сподобалось у якогось іншого дизайнера, іноді може дуже погано зіграти з вами, тому що просто ну, не вийде, ну просто ще не час а, робити такі складні дизайни або обирати якісь дуже складні теми. Я, наприклад, колись бачила, як джуніор-дизайнер спробував зробити дизайн для, там що щось було пов'язано, власне, з планетами, для НАСА, щось таке, ну а вже ж це складна тема навіть для мідл-дизайнера, це от прям рівень сеньор, це дуже важко, тому що там треба якісь анімації, купу всього, тому пам'ятайте, що на все прийде свій час. І далі хочу сказати якраз про е, повтор робіт е, інших дизайнерів.
З двох сторін. По-перше, не можна повністю копіювати роботу. Якщо ви думаєте, що це не помітять, є велика вирогідність, тому що все ж таки ви, ви будете повторювати популярні роботи. І дуже велика кількість там дизайнерів, ейч ар, які працюють, в тому числі, там, наприклад, я, я також дивлюсь ці роботи популярних і їм надихаюсь. І коли я це побачу, якби я зрозумію, що якби, ну, десь я це вже бачила, і це не класно. І з іншої сторони, це також поведує за собою дуже таку проблему. Ви можете повторити якийсь крутий дизайн з Behance, який там набрав, зробити в своєму стилі, але дуже там, скажімо так, подібно, який набрав безліч лайків. І, по-перше, я вам відкрию, можливо, хто не знає такий секрет, на Behance дуже багато накручених лайків, накручених переглядів. Це дуже легко собі накрутити, і ви можете подумати, що це кількість лайків через те, що це якісна робота, але насправді це не так. Там дійсно буває дуже багато помилок і так далі. Далі е, хочу вам ще сказати, що ви можете, наприклад, повторювати, наприклад, там, описувати персони там, або юзер-інтерв'ю і так далі. І тут якби теж така проблема, я вам чесно скажу, джуніор-дизайнеру ніхто не дасть проводити ці інтерв'ю. Особисто я, особисто от я, не знаю, чи це не якась зміна ринку, скажімо так, в тому, що всі звикли бачити такі портфоліо, тут ви вже довіряєте своєму, своїм відчуттям і компанії, куди ви йдете, але я їх, наприклад, ніколи не читаю, тому що я розумію, що це гіпотетично, я не знаю, навіщо до кінця цьому навчають, тому що це роблять вже навіть сеньор-дизайнери в компаніях. І м, якщо ми кажемо, наприклад, про американський ринок, от я працюю в Канаді, так, в Канаді у нас був і, і дуже великих клієнтів. От був один прям масивний великий клієнт, який навіть потім мені настільки допоміг, що коли я вже розмовляю з іншими клієнтами в Канаді, я називаю цю, цей бренд, і всі такі: "Окей, добре", навіть не питають ні портфоліо, нічого, це якби такий мій сильна, сильний клієнт. І в, в них було user-інтерв'ю, і сеньор-дизайнер нашої компанії якраз його робив. По-перше, це треба бездоганно знати англійську, тому що ти мусиш людиною, типу, взяти такий connection, щоб у вас був, і зрозуміти її, передати все. І коли я це бачу джуніор-дизайнерів, це трішки, ну, я розумію, що це реально неправда. Ну, цього просто ніхто не дасть. І по факту, як для мене, от напишіть в коментарях, що ви вважаєте, для мене це краще заповнити це якимось вашим вау-дизайном і так далі. Е, і дуже часто я ще бачила таку помилку, коли дизайн, сам дизайн реально класний, там, наприклад, застосунку. Але його упаковка, скажімо так, так, ця кількість оця, оця персони там і так далі, вона просто забирала на себе увагу. І я розумію, що це неправда, ну, якби, що це не то, що неправда, що це більше інтуїтивно. Дизайн гарний, але я його майже не бачу, тому що він просто скритий за величезною кількістю інформації. Я, наприклад, для себе обрала Dribbble. Чому я його собі обрала? Тому що мені Тупо незручно робити це в Behance, тому що дуже багато часу треба, щоб це зайняло. Але я вже дійшла до цього рівня, тому що, я поясню, через Dribbble я можу передати свій стиль, а через своїх клієнтів, якби їх назви і так далі, я можу передати свій досвід. Типу, мені не, вже через таких клієнтів не треба там показувати, пояснювати крок по кроку, що ми робили, як ми робили і так далі. Мені достатньо просто сказати їх, що вони мені довіряли, я з ними працювала, і цього достатньо. А мій стиль ви можете побачити, власне, у мене на Dribbble. Тому я для себе обрала так. І я вам раджу е, робити акцент на чомусь, що ви дуже добре робите і що ви дійсно робите. Не забув, будь ласка, от правда, чесно, дуже часто зустрічаю, дизайн крутий, але така кількість якоїсь інформації, яка реально просто вигадана, і вона забирає на себе увагу, я думаю, такий крутий дизайн і настільки непомітний. А також через те, що здається, що багато лайків, ви можете повторити якісь паттерни, там, я не знаю, опису там і так далі, якісь там кнопки, але вони насправді так не працюють. І ви якби повторюєте помилку іншого, іншого дизайнера. Тому завжди, коли ви дивитесь, от я вам просто від себе скажу, як людина з тієї сторони, яка це, наприклад, знімає відео, де роблю дизайн. Просто не заб-, такі відео, вони неймовірно корисні. Я сама їх обожнюю дивитися, просто давайте, наприклад, ті відео. Але ви повинні пам'ятати, що в момент, коли людина це знімає, от, наприклад, я. Я це знімаю десь, ну, годину. У мене на мене світить е, світло, я знімаю, я розповідаю, на мене все світить, я щось там роблю, і ти автоматично, роблячи так багато справ, і коли тобі ще в очі щось світить, і тобі треба гучно розмовляти, і там треба пояснювати, і ти завжди наперед думаєш, я натискаю це, там це, це пояснити чому, а це я забула, або в процесі ти думаєш, я це сказала чи не сказала, ти щось, хочеш не хочеш, забудеш. От я, я, я вам хочу сказати, я дивилася багатьох ютуберів, які знімають такі відео, як я, типу, дизайнимо разом, і я завжди можу щось там знайти, що я би там зробила по-іншому, або що ю екс-ово неправильно, там, і так далі. І я вам хочу сказати, що коли ти вже закриваєш комп'ютер, там проходить час, на наступний день ти відкриваєш, ти бачиш вже ці помилки, вони, скажімо так, не критичні, тому ти виставляєш далі відео. Один раз у мене було таке, що була критична помилка, яка я не знаю, як я її взагалі допустила, і я відео просто це не виставила. Пам'ятайте, що коли це знімається, коли це робиться, людина все одно на це треба або тиждень знімати, що а вже ж ніхто не буде робити. Або тому завжди, коли ви це дивитесь, не забувайте ще ставити такий якби фільтр, через який ви сприймаєте цю інформацію і додаєте від себе. Це прекрасні відео, там, спосіб зробити там цілісний дизайн, але ви повинні пам'ятати, що ви також дизайнер, що у вас також є свої знання, і доповнити цей дизайн А, своїми знаннями, а не повторювати помилки там інших. І це класно, якщо ви навіть подивитесь, зробите в своєму стилю. Я роблю як? Я роблю, я дивлюсь, наприклад, відос, коли я починала, я дивилась відео, але обирала іншу тематику і робила по цьому відео зі своєю тематикою. І виходило, що я не витрачала багато часу, тому що я і дивлюсь, і дизайню, і у мене є робота, і вона не скопіпащена, і потім аналізую там пару днів в плані того, що там докладаю свої там знання, якісь там ю екс-закони і так далі, і покращую цей дизайн. Тому пам'ятайте завжди ставити фільтр на все, що ви бачите, тому що якщо ви помітите якусь помилку досвідченого дизайнера, наприклад, ми нещодавно розглядали у влозі, я показувала вам Facebook. Facebook, ви уявляєте, яка це машина. І вони виставили іконку, яка взагалі не підходила по стилю до інших іконок, в неї була товщина, я не знаю, в три рази більша, а це Facebook. Розумієте, Facebook. Не, ну, типу, мета, там компанія величезна. І, і роблять такі помилки. Тому завжди пам'ятайте, що те, що ви менш досвідчений дизайнер, не, не значить, що ви можете щось там помітити там, або змінити на краще, якщо ви десь ви це прочитали, ви можете це обґрунтувати. Вірте в себе. Далі. Нетерпіння до дизайну в плані якого? У мене така помилка була досить довго, і я дуже рада, що я її позбуваюся так точно. А це момент того, що от ви сіли дизайнити, у вас не виходить, все, ви закриваєте. Ні, так не працюють. Розумієте? Коли ви дивитесь на якийсь сайт, дуже часто над цими сайтами взагалі працюють там місяць. От у мене, наприклад, зараз буде паблішитися сайт, який я робила, я не знаю, скільки ми його робили, я думаю, що місяць. Було дуже багато змін, дуже багато ю екс-ових змін, тестів і так далі. І це був такий довгий процес, це не було так, що сіла і зробила цей дизайн, отак, все, до побачення, ми зробили. Ні, це так не відбувається. Пам'ятайте, коли ви сідаєте за дизайн, давайте собі час. Більше того, навіть коли ви думаєте, що все готово, я знаю, що от є таке ще бажання швидше всім показати. Всі... Я сама дуже нетерпляча, от прям дуже нетерпляча, але краще дати один день, що собі переспати, подивитися, ви завжди зможете наповнити. Саме так і вийде у вас дизайн. Типу, ви почали, або коли я працюю, я обожнюю працювати в компанії, тому що в тебе є можливість побачити на роботу дуже досвідчених дизайнерів. І я обожнюю дивитися на робочий простір дизайнерів там з досвідом більше десяти років, і я часто там бачу в одній закладці, яка там може називатися, наприклад, Workstation, ну, десь, де вони працювали, щоб не показувати клієнтам, а самі. Там так багато різних, я бачу, що як цей процес спочатку пробували так, отак, потім так, і це нормально. Тобто ви повинні розуміти, що якщо ви сіли, у вас одразу не вийшло, це не значить, що у вас не вийде. Просто треба терпіння.
Не користуються шорткатами. А, дивіться, це насправді дуже важливо, тому що дуже часто, особливо коли ти джуніор-дизайнер, тебе беруть в компанію, вони розуміють, що вас треба буде навчити і так далі, але щоб пришвидшити деякі процеси. Скоріше за все, це якийсь базовий процес. Наприклад, повторити стилі, там, не знаю, щось там виправити, порівняти і так далі. І тут вам дуже важливо, по-перше, ви не уявляєте, як сильно шорткати. Я навіть зараз, коли знаходжу шорткат, який прям мені дуже допомагає, я така думаю: Ліза, ну, ну чого ти раніше не загуглила? Ну, ну йо-моє. Тому я сама хочу знімати такі короткі ролики, де буду знімати шорткати класні, тому що іноді ти можеш роками працювати, не знати і такий, типу, окей, так можна було. Тому, коли ви мене питаєте, як я все встигаю, як я встигаю там задизайнити, відео зняти, тому що так само я користуюсь шорткатами а, в процесі, наприклад, зйомки відео в Premiere Pro, ну, в програмі, в якій я, власне, роблю монтаж. Тому не забувайте, що це дуже важливо. І підписуйтесь на мене, щоб їх не пропускати. Незакінчений дизайн. А часто ще бачу, коли ви висилаєте мені роботу, що ця робота, вона не погана, вона не закінчена. І це скоріше виглядає як дуже якісний, точніше, не то, що дуже якісний, а незакінчений high fidelity wireframe. От, скажімо, щось такого. Що це ще якийсь макет, і він недопрацьований. Не забувайте, для цього ми використовуємо різні елементи. Я також на Patreon знімала відео, де роблю дизайн, я там показую, як я ускладнювала дизайн на відео, е, е, там робила landing, landing page цілий. Е, і треба ускладнювати дизайни. Якщо ти не може бути просто текст, картинка, краще з цим ще не ділитися, а почекати і трошки його допрацювати, додати якийсь фон, порівняти з іншими дизайнами. Не забувайте, що ви завжди, і це нормально, збирати собі мудборд і подивитися, чому ваш дизайн виглядає недопрацьованим, а таким більш пустим, а дизайн, там, наприклад, цього сайту виглядає супер. Помітити, що так, ага, окей, тут може бути якийсь там виділене, тут інший шрифт, тут там, наприклад, якийсь квадратик на фоні, який ледь помітно, але він додає, додає такої стильної, як сказати, ізюмінки цьому сайту і так далі. От не забувайте закінчувати, банально, але не забувайте закінчувати свої дизайни. Комунікація. Насправді, це, я вам завжди кажу, це один мій спосіб, як я знайшла роботу, тим більше в момент, коли дуже важко, це коло, з яким ви спілкуєтесь. Коли ви доходите до того, що у вас в спілкуванні люди в ай ті, насправді знайти роботу набагато швидше, тому що а, по знайомствам швидше і скоріше ти знайдеш замовлення. Наприклад, у там, якийсь знайомий програміст потім відкриває software house, йому треба дизайнер і так далі. Як це робиться? Насправді робиться дуже просто. Якщо так подумати, величезна купа як англомовних, так і україномовних клубів для дизайнерів, там на Фейсбуку, на Фейсбуку взагалі їх дуже багато, якщо ви можете англійською, це ще краще. А якісь групи, якісь зустрічі, це можуть бути зустрічі, а, пов'язані з дизайном, пов'язані з ай ті, Пошукайте такі зустрічі у себе в місті. Якщо їх немає, влаштуйте їх, влаштуйте, знайдіть друзів, які пов'язані з ай ті. Це неймовірно важливо і неймовірно допомагає. По-перше, ви наповнюєтесь, коли спілкуєтесь з людьми з подобними інтересами. Це просто вам, ви можете задати якісь там питання, ви можете поспілкуватися, посміятися. Це нереальний обмін енергії, але це також дуже вигідно з робочої сторони, тому що потім вам буде комфортно працювати разом, і, наприклад, якийсь там програміст, яким ви познайомились, потім згадає вас в своїй компанії і так далі. Більше того, в ай ті-сфері взагалі дуже популярна історія, коли ти радиш якогось співробітника, він працює три місяці, якщо його влаштовують далі, скажімо так, в Польщі це називається умова о праці, це коли тебе вже прям повністю підтвердили, беруть на роботу, людина, яка його порадила, отримує його місячну зарплату як бонус, наприклад, там, або там просто якийсь бонус, там часто за п'ятсот доларів, за тисячу доларів. Тому це навіть когось радити в ай ті-світі, це прям дуже круто. Я дуже часто бачу, коли компанії просто пишуть, що шукаємо такого дизайнера, платимо там за, за талант п'ятсот доларів, там, наприклад, це я так беру фігурально. А, тому не забувайте, що вам треба, в, як це сказати, входити в тусовку і від цього неймовірна кількість плюсів. Не бійтеся. І те, що ви там тільки починаєте, я от дуже пам'ятаю, як я розмовляла, коли я тільки починала, а Барбара звала дівчину, вона класний дуже дизайнер, і ми досі з нею спілкуємось, і я просто пам'ятаю, коли я з нею розмовляла, я навіть це відчуття пам'ятаю, і, до речі, один з моїх найбільших клієнтів – це компанія, в якій вона працювала в той момент, коли ми розмовляли. І ця компанія просто, її власник відкрив нову компанію, і вони отримали великі, великі інвестиції, і я, власне, робила для них все. І сайт, і пічдек, і так далі, просто як прикольно. Я з нею розмовляла і казала, як круто ж ти з ними працюєш, і так далі. І, і так от хоч не хочеш, через який час вони про мене згадали, це так і насправді і працює. Тому не забувайте знайомитись і відкриватися новим знайомцям. Далі, YouTube. Це цікава історія. Коли е, я помічаю, найкращі в усьому люди, які вміло користуються інтернетом. І цей момент, коли ти до нього доходиш, е, ти розумієш, що все буде просто круто. Тому що в якийсь момент ти розумієш, що все можна знайти на Ютубі. Ситуація. Я зараз дизайню дашборд, я давно його не дизайнера. Я взагалі вже не пам'ятаю, коли. Я йду в Ютуб, я пишу, як задизайнити крутий дашборд. Я дивлюся помилки при дизайні дашборду, а, не знаю, найкращий ю екс в дашборді там, і так далі. І дивлюся відео, і потім ще сижу за дизайн, і просто я навіть, знаєте, я спочатку сиділа, намагалася сама, там щось згадувала, а у мене там трішки складний продукт, тому що він має там декілька сторін, довго пояснювати. І після відео там взагалі про це мова не йшла, але я така бум, точняк, і давай, і зробила так, як мені здається, найкраще. І от зараз вже переходимо до Е, переходить мій дизайн до розробників. Тому не забувайте користуватися Ютубом. Це нормально. Якщо у вас є якась складна задача, кожен раз перед кожним дизайном подивіться якийсь відос. десять помилок в того, як робити це, як працювати з сітками, на англійській, українській, мови, які ви знаєте, польська, не знаю. Подивитися різних, різних людей, почути там, хтось скаже за це, хтось за це, і це пояснати. Не забувайте користуватися інтернетом, коли ви щось дизайните. І останнє – це ваші сильні сторони. Я вам хочу нагадати, що кожен з нас, кожен з вас унікальний. Реально. Я от, наприклад, розумію, що є дизайнери, які набагато краще від мене в ui дизайні, так? Але я розумію, що моя сильна сторона – це те, що я такий, якби, скажімо, бізнес-дизайнер, що я реально розумію, як там збільшити продажі, я розумію, як зробити класний ю екс-дизайн, я бачу, що я маю, мої клієнти з моїми сайтами заробляють там більше і так далі. Я розумію свою сильну сторону, і я її розвиваю. Тому дуже важливо не намагатися повторити чийсь шлях, так? Якщо ви бачите, що ця людина, наприклад, робить там, цей дизайнер робить крутезний ui дизайн в цьому стилі, і за ним повторювати, тому що здається, що це класно, ви можете загубити, а ви насправді можете бути дуже талановитим, я не знаю, аналітиком, ви можете бути дуже талановитим ю екс-дизайнером, там, чи мати просто неймовірні софт-скіли, софт-скіли, да, скоріше, коли в спілкуванні з клієнтами, це ваша неймовірна. І клієнти до вас повертаються, тому що це просто неймовірно приємно, або компанія вас наймає, тому що вони знають, що ви відповідально будете відноситись до клієнтів і так далі, що ви дуже ю екс все продумано робите, і ваші сайти не просто гарно виглядають, а вони працюють. Або навпаки, або навпаки, вам, наприклад, не подобаються аналізи і так далі, вам подобається конкретно робити дуже гарний дизайн, і ви прям маєте до цього талант. Розвивайте це, тому що вас візьмуть в студію для того, що будуть знати, що, наприклад, от цей дизайнер зробить просто нереальний дизайн, а, наприклад, напарник там поправить якісь там дрібниці ю екс-ові там і так далі. От, наприклад, останній раз було, що мені дали дизайн, який зробила дівчина, яка перемогла найкращий веб-дизайнер одної країни, і, і, і я, власне, повинна була переробити вже, коли вона закінчила, щоб це було більш, більш продавало зі сторони того, щоб це подобалось клієнту, і там зменшується велика кількість таких гарних штучок, і це стало більш зрозуміло для користувачів, хоча до цього це було просто пушечна дрібл робота ідеальна там, і так далі. Тому важливо розвивати свої сильні сторони, не дивлячись на шлях когось, тому що ви просто загубите свою індивідуальність і свою сильну сторону. Якщо вам подобається, блін, аналізувати там щось, це окей, що вам не дуже подобається там сидіти, не знаю, робити там з градієнтами. Якщо ви, ви більше любите дивитися відео про там ю екс-дизайн, так?
Там TikTok, наприклад, ви, ви гортаєте, у вас більше з ю екс-дизайном щось пов'язано, наприклад, або там з анімаціями, ви розумієте, анімації моє, або о, клас, клас, як круто зробив цей стильний дизайн, або ви думаєте, вау, оце так працює, круто, отак, така поведінка людей в таких ситуаціях, круто. Зрозумійте, що вам подобається, і тільки тоді ви зможете стати реально найкращій в вашій ніші, в вашій сфері і розвиватися. Я більше вам скажу, в, більше схожу, скажу вам таку річ, в, я сама для себе навіть обрала клієнтів, з якими я працюю, це для, я все більше переходжу конкретно до, до декількох ніш. Це медицина, це стартапи, е, тому що це мій стиль, і я хочу розвити себе так, щоб я була просто м, м, робила це швидше, по-перше, тому що коли це там конкретно мій стиль, я вже набагато швидше працюю і так далі. Я вже, е, ми там, наприклад, навіть ці ж інтерв'ю, так, наприклад, велика компанія змогла собі дозволити ці інтерв'ю, і ми в той момент дізналися речі, які б я ніколи. От у нас величезна там команда була, це там з нашої сторони, з нашої компанії, з їх сторони, величезна команда. І ніхто навіть не подумав про речі, які ми дізналися з інтерв'ю, розумієте? І потім вже, коли я перейду в іншу компанію, вона також, це, власне, компанія пов'язана з медициною, то я вже запропоную те, що я, як це мій досвід, так, цей мій досвід, він у мене в моєму рюкзачку в голові, я його так називаю, і я потім це перенесу. Тому, можливо, навіть, і, і це така більше, я в Канаді це помітила, що вони обирають дизайнера нішу і з ними більше працюють, там обирають, що їм там найбільше подобається. Комусь взагалі може подобатись ігровий дизайн, це взагалі просто вау. Тому пам'ятайте, що ви унікальний, і спробуйте просто посидіти от після цього відео і проаналізувати, що вам подобається, до чого у вас є хист. А з вами була я, ваша Ліза. До зустрічі в нових відео. Щоб це відео, щоб ця зустріч відбулася, не забувайте підписатися на мій канал. Я вас міцно, міцно, міцно обіймаю. І також на мій інстаграм, щоб побачити моє дизайн та стартап життя онлайн. Я його почала класно вести. Так. <laughs> І до зустрічі в нових відео. Дизайнимо!